А тепер питання, де їх шукати. Сьогодні у нас кадровий голод, сьогодні в нас є багато платформ.
Де їх шукати? Якщо у мене в компанії немає навчальних матеріалів, немає системи інтеграції, немає, тобто всі знання знаходяться в головах людей, то це проблема. Тому що мені треба тоді шукати зірку, а часто буває зірки дуже баловані. Я би шукав можливість в будь-якому бізнесі будувати віддалені відділи продажів. Тому що за цим майбутнє, я це говорив ще з початком коронавірусу, і у нас багато кейсів, коли компанії там прагнуть знайти офлайн людину, півроку, рік витрачають, після звертаються до нас, за кілька місяців формують собі відділ продажів віддалений і починають заробляти гроші. Є купа людей, молодих людей в Україні, які готові і хочуть заробляти там до тисячі доларів. Це, ну, бажання огроменної кількості людей, і ми можемо дати їм таку можливість.
Питання все-таки, я розумію, що залежить від чи офлайн, чи онлайн, так? Але декілька платформ, ідей, як їх шукати, цих людей. Так?
Питання, скільки людей вам потрібно. Давайте так, якщо вам потрібно відразу двадцять людей, звертайтесь до професіоналів, платіть гроші, отримайте гарантії і закривайте вакансії. Якщо вам потрібна одна людина або дві, зазвичай мова про це, то є так званий The Sales Hiring Formula.